Стаття 37. утворення і діяльність політичних партій та громадських організацій, програмні цілі або дії, яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі. Посягання на права і свободи людини, здоров'я населення забороняються. Політичні партії та громадські організації не можуть мати воєнізованих формувань, не допускається створення і діяльність організаційних структур політичних партій в органах виконавчої та судової влади, і виконавчих органах місцевого самоврядування, військових формуваннях, а також на державних підприємствах, у навчальних закладах та інших державних установах і організаціях. Заборона діяльності об'єднань громадян здійснюється лише в судовому порядку.